Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 1 травня 2023 рік. Вчора був мій прогноз невдалий, але я і сьогодні продовжую прогнозувати зростання біткоїну. За поясненням, як завжди, йдемо на більш глобальні таймфрейми. І по понеділкам, як завжди, почнемо з тижневого графіку, тобто кожна свічка тиждень. Хто дивиться моє відео регулярно, пам'ятає цю зону, яку я відмічав, і поки що я бачу накопичення в ній в рамках мого прогнозування. Тому що все ж таки курс на відмітках більше 30 мав доволі велику активність покупців-продавців. А далі, як я вже казав, з 30 до 40, бачите, активність дуже мала, тому я і продовжую прогнозувати завершення тут накопичення тиждень, може два, а може і цього тижню, буде стрімке зростання до відміток 40. Ну, таке моє бачення. Свої думки пишіть, будь ласка, в коментарях до відео в YouTube і в TikTok. Денний графік. Ця полуволна своє відпрацювала. Тепер, я гадаю, буде якась подібна конструкція до другої цієї полуволни. Це, на мій погляд, міні-фаза накопичення. Бачите, ця червона свічка вчорашня показує, що ніяк курс біткоїну не може вийти з цієї нижньої зони і остаточно закріпитися на верхній. Знову сходив туди. І якщо ми подивимося індикатор CCI, то тут, на мою думку, можлива така конструкція. Тобто з зеленої зони недокупленості курс з великою вірогідністю повинен вийти в цю червону зону. Ну, завжди так було. Бачите, зелений йде в червону, зелений йде в червону. Але може бути по дорозі не завжди йде отака пряма лінія, як і тут, і тут. Глибина цієї конструкції не так важлива. Виходячи з цих міркувань, я гадаю, що цього тижня ми побачимо курс вище 30. І ще, оце зниження було на дуже низьких об'ємах торгів, дуже маленькі. Це не дуже хороший знак, бо продавцям не потрібно було багато зусиль, щоб, бачите, зробити таку доволі потужну свічку вниз. Технічний індикатор ковзані в режимі продажу, але я сказав би у нейтралі, як і осцилятори, бо сумарний індикатор, 8 людей продають, 10 дивляться збоку і 8 купують. Тобто нейтральне положення. Домінація біткоін, ви бачите, вчора доволі потужно знизилась, а домінація USDT на таку кількість збільшилась. Тобто все доволі просто. Гроші з біткоін перелились в USDT. Між біткоїном і альткоїном нічого не міняється.
Іде потужний біткоін сезон. На альткоїни поки що ні інвестори, ні трейдери уваги практично не звертають. Ну а ми завтра перевіримо моє припущення. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться їм з друзями. Все ж таки не так багато україномовного контенту на цю тему. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. ЗСУ чудово працює, подивіться на цю картинку, 190 тисяч дохлих окупантів. І це ще не було контрнаступу. А Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!